Зараз. Я перепрошую, це я випадково. Будь ласка, Софійко, прокоментуй сьогоднішнє число.
Сьогодні 23 листопада, четвер, 2000 пора року зима, день тижня четвер.
Так, так, так. Ага.
Погода сьогодні холодна, опадів немає.
Так. Немає. Тільки пора року ще не зима, хоча й випав сніг, але це ще не зима. Календарно ще що триває?
Осінь. Осінь.
Зима.
Осінь ще триває, але довгоочікуваний сніг, якого ви так очікували нарешті, випав перший сніг, з чим я вас і вітаю. Ну, а ми продовжимо роботу над тижнем зарубіжної літератури і пропоную вам відгадати анаграму. Що ж у нас тут буде з зарубіжною літературою пов'язане? Працюйте разом зі мною.
Ну, добре.
Працюйте разом зі мною, називайте, хто здогадається, називайте, що за слово загадане.
Ну, добре. Сейчас посмотрим.
Зараз, зараз, зараз.
Хм.
Д перша.
Де перша? Ставлю.
Д, Е третя, мені здається.
Друга Е.
Так.
А не друга.
Друга.
Ви тут. Так, і ви.
Я почула правильне слово.
Детектив.
Детектив. Правильно, Дениско, правильно. Детектив, так.
Далі.
Перша буква.
Так.
Ой, не це, не це. Не удаляю быстро. Б попробуйте.
І.
І точніше. Т, Т.
Потім буква К.
Д.
Відбиток.
Те стала кольоровою, значить вона на своєму місці. А ну, Дениско, що ти сказав? По-моєму, правильно.
Відбиток.
Правильно, відбиток. Як ти знаєш? Так швидко здогадався, молодець. Відбиток.
К.
Відбиток. Так. Це складне слово, я вам буду допомагати.
Г.
Огромное такое.
Я просто.
Роз.
Симуляції. Я знаю, що
П.
Розслідування.
символ
Правильно. Ігор приєднався і одразу в яблучко попав. Розслідування.
Розслідування.
Звання.
В.
Ніня.
Щось не хочу. Щось я наплутала тут. Ну, розслідування, ви здогадалися, правильно.
Должна быть К.
Тепер
Ши перша.
шафа
Шипер.
Шар.
є.
Шаро. Шар. Ні.
поле.
Ше.
Шерлок.
Шерло.
Шерлок.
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 Так.
Хо.
Холмс.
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 Правильно, Шерлок Холмс. Дивіться, які нам слова зустрілися. Детектив, відбиток, розслідування, Шерлок і Холмс.
Розслідування.
До чого це все у тижні зарубіжної літератури? Ви як думаєте? Кирило, як думаєте?
Тому що є такий фільм, і він зарубіжний, і є така книжка.
Так. Дякую, Ігоре, але прохання не викрикувати. Є такий фільм, ти припускаєш, і книжка. Так, Кирила, твої припущення?
Мої те ж саме, що і у Ігоря.
Так, дякую, Даринко.
У мене є такі припущення, що це написав, як його цей теж цей.
Письменник, напевно, так?
Так. Письменник, і є така книжка зарубіжна.
Ага. Це правильно, Тимурчик щось хоче додати.
Це книжка про детектива, який розслідує якийсь
Так. Злочин.
поділок злочину, який зробив там бандит і все таке.
Злочин. Розумнички. Бачите, я дібрала такого персонажа з дорослої книжки і думала, якщо чесно, що ви його не знатимете, а ви такі розумнички одразу здогадалися. Дійсно, це персонаж, так, із зарубіжної літератури, причому із дорослої зарубіжної літератури.
Це детектив.
Це Шерлок Холмс, це вигаданий детективний персонаж, головний герой книг письменника Артура Конана Дойла.
Катя.
І за цими книжками знято багато-багато серіалів, фільмів. Але головне, що це книжка. Так, а при чому було слово відбиток, малята?
То, що він
Так, Ігоре?
напевно, хтось, це він іскав відбиток якогось дуже опасного преступника.
Так, так. Небезпечного злочинця. Правильно, малятка. За часів Шерлока Холмса детективи почали в своїх розслідуваннях використовувати для визначення особи відбитки пальців.
Ран.
Тому що відбитки у кожної людини які?
Різні.
Різні, правильно, немає в світі людей з двома однаковими відбитками пальців. Зараз ми в цьому переконаємось. Пам'ятаєте, я вас просила приготувати аркуш і фарби?
Так.
Ганна Алексеевна.
Так, ви приготували? Ви приготували?
Так.
Ганна Алексеевна, почекайте. А вы знаешь, у меня есть такая волшебная книжка?
Так. Чарів.
Класс.
Поп'є, він детектив лабіринту. Гляньте на нее.
Супер, супер книжка. Я думаю, що тобі цікаво її читати. Ну, давайте перевіримо.
Я аркуш забув порушила.
Малята,
А вы знаете, там про чего идется? Там про пошука викраденого камня лабіринту.
Дякую, Софійко, обов'язково поцікавлюся. А зараз візьміть, будь ласка, фарби і аркуш паперу.
У мене є.
Так, для того, щоб провести дослід з відбитками, потрібно на фарбу крапнути буквально краплю води.
У меня есть это и это. Все.
Буквально трішечки водички.
Пури, пури, дари, пури, ари, пури.
З маркером не вийде, Кирюш. Я просила фарбу приготувати не просто так. Тоді слухай, а потім проведеш дослід, коли в тебе буде фарба готова. Дивіться, треба вам трішечки змочити пальчик, змочіть водою пальчик і натисніть у якусь фарбу, тільки не сильно, щоб фарба просто взялася таким невеличким тоненьким шаром.
Ага. Зараз я за водою схожу.
І потім цим пальчиком у фарбі доторкніться до аркуша паперу. Спробуй.
Зрозуміло, дякую. Буду червоним. Моїм улюбленим.
Добре.
А в мене немає фарби.
Шкода, ну тоді слухай, і коли буде фарба, можеш це повторити. Це ж дослід же ж.
Та вона в мене є, вона в мене є, тільки мама її колись вкрала. Вона була в мене на столі.
Нічого, тоді спробуєш після ранкової зустрічі, нічого страшного. Ну що, вийшло у вас відбиток залишити на папері?
Так.
Так, чудово. Тимурчику, ти де там? Кудись пропав. А тепер візьміть інший пальчик, можна навіть з цієї руки. От ви зробили вказівний, а тепер зробіть середній або безіменний.
Краску не забыл?
Відтисніть на папері.
А в мене не виходить чомусь.
Може, трішки водички додай, крапельку, але не багато.
Да.
Тому що я чуть більше додаю, чим треба.
Так.
А в мене відпечатується маркер.
Чуть-чуть надо вводить
Маркер віддруковується.
краску.
Ну, значить, з маркером, бач, теж вийде. Скажіть, будь ласка, ваші відбитки пальчиків однакові на папері? Ану, роздивіться їх уважно.
Краску в воду, а воду потом в краску. Б.
Мене Це виходить.
Однакові прямо? Ну, роздивіться їх уважно, уважно. Чи дійсно вони однакові?
А, ні, в мене не такий.
Ні.
Не такий.
Навіть, давайте зробимо висновок, навіть на вашій руці відбитки однакові?
Ні.
Ні.
Три.
Ні, не однакові.
Візери не Однакові візерунки шкіри різні навіть на пальчиках. І вже не говоримо про людей, немає двох людей з однаковим візерунком пальців. До речі, як і з райдужною оболонкою. Немає людей, у яких однакова райдужна оболонка. Завжди щось відрізняється, десь якась рисочка чи крапочка. І от, користуючись цими даними, відбитками пальців, детективи знаходять
Преступників.
злочинців, абсолютно правильно. Отже, візерунок ліній на подушечках пальців кожної людини унікальний. Саме тому відбитки пальців
У мене він дуже даже відпечатався хорошо.
Так, може ще інший пальчик зробити і переконатися. Саме тому відбитки пальців точним визначенням, способом визначення особи.
Какой?
Так, у мене тут є ще цікаві факти про відбитки пальців. От найцікавіше, як на мене, це те, що існують люди, у яких зовсім немає відбитків. Це рідкісне генетичне відхилення, і через нього деякі люди не мають відбитків пальців. Пальці не мають ось таких ліній. Але у більшості людей ці відбитки
Мой пальцы. Там мисс
У більшості людей ці відбитки є, і вони неповторні.
А реально отличаются и размером, и всем.
Так, Унікальні відбитки.
Два.
Добре, наостанок хочу вам показати прикольний тест. Подивіться, якщо захочете, можете потім повторити, але тільки під наглядом батьків.
Добре, я слухаю.
Як зняти, проявити відбитки пальців на папері? Уважно подивіться. І якщо будете повторювати, то тільки з дорослими.
Вітання! Уявіть, що ви детектив і маєте зняти відбитки пальців з аркуша паперу. Але чим? Нам допоможе спиртовий розчин йоду. Як? Та запросто! Секретна лабораторія починає роботу. Наливаємо розчин йоду в чашку Петрі. Закріплюємо аркуш над чашкою, наприклад, як от я, у пінцеті, і залишаємо на півгодини. А поки в нас створиться диво, послухайте, чому і як воно відбувається. Йод – це дуже летюча речовина. Навіть зі спиртового розчину він активно випаровується та незримо осідає на поверхнях. А ще він легко розчиняється в жирах. Ну а наші відбитки пальців складаються здебільшого зі шкірного жиру, і навіть незначна кількість жирів у відбитках вбере достатньо йоду, щоби проявитися чіткими слідами.
Я чула, що йодний спосіб використовується в криміналістиці з початку ХХ століття аж по сьогодні як найбільш ефективний для виявлення відбитків на папері.
Тобто можна зняти не тільки свій відбиток, а проявити на папері і потім по відбитку перевірити, хто ж торкався вашого зошита чи хто торкався вашої книжки. Дослід дуже простий, цікавий, але він з небезпечною речовиною, з йодом. Тому якщо будете робити, робіть тільки з дорослими, добре?
Так.
Так, ну що, мої Шерлоки Холмси, як вам ранкова зустріч сьогодні?
Прикольно.
Я сподіваюся, що вам сподобалося так само, як і мені. Я вам ще тут цікаву задачку приготувала, але просто вже немає часу на неї, тому не будемо її розв'язувати. Малятка, на сьогодні у нас план роботи ви бачили, так, в розкладі?
Ні.
Подивіться, тоді ознайомтеся, що у нас на сьогодні наш такий план роботи.
Я не математика, література.
Так, всі уроки за розкладом, самопідготовка після англійської, все буде дизайн і технології, асинхронно.
А
Малятка,
Добре, до побачення.
можна,
дякую вам за ранкову зустріч, була дуже рада вас бачити. Швиденько прибирайте свою дослідну лабораторію і зустрінемося на першому уроці. Я досліджую світ.
а можна кое-що сказати?
Що хотіла сказати? Давай, кажи.
Я коли йшла на бандуру, зустріла Наталію Віталіївну.
Зустріла Наталію Віталіївну. Добре, чудово. Маляточка, відпочивайте, готуйтеся до першого уроку. До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
Ну что, к следующему уроку?
Да.
Денис!